Sebto презентує.
Вівторок, чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранкове допіо, випуск триста шістдесят два. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Якби Макрона не існувало, його довелося би придумати. У п'ятницю президент Франції повторно призначив Себастьяна Лекорню прем'єр-міністром. Пане, ну ви робите все, щоб нам не довелося вивчати нове ім'я очільника уряду, який протримається місяць. Ми ще місяць поживемо з Лекорню. Можливо, цього разу менше. Доброго ранку, солодашко. Мене звати Дарина Заржицька, я авторка та ведуча подкасту «Ранкове допіо». І для сьогоднішнього випуску, який через форс-мажорні обставини виходить у вівторок замість понеділка, ми з командою про Францію більше нічого не підготували. Проте буде багато про Трампа. Як йому вдалося домогтися мирної угоди між Ізраїлем та Хамасом? Про що адміністрація Трампа пробувала домовитися із Венесуелою і чому не домовилася? Про це сьогодні будемо говорити, але розпочнемо ми із теми, яка перемогла у донатному голосуванні. До речі, і тут без Трампа не обійдеться. Цього разу більше донатів із номером у коментарях надійшло на рахунок теми про зміни у культурній індустрії у США. дві тисячі сто гривень шістдесят три копійки проти лишень двохсот тридцяти п'яти гривень за клонованого баранчика. Тож, поїхали! Американський соціолог, професор Каліфорнійського університету в Берклі Ділан Джон Райлі, який досліджує політичні режими, громадянське суспільство та історію фашизму в Європі, у блозі Sidecar пропонує розглянути дві колонки, які нещодавно вийшли на New York Times – про Disney та про шоу Джиммі Кіммела. Трішки розповімо основне з них. Есей про Disney на New York Times написав Деніел Керрел, консультант із менеджменту, який відвідує Disney World в Орландо, штат Флорида, ще з кінця сімдесятих. Він провів десятки інтерв'ю з фанатами Disney, істориками та експертами, щоб зрозуміти, як за десятиліття змінився цей світ і чому Діснейленд, колись символ спільної американської мрії, став індикатором економічної нерівності, яка весь час зростає. Автор порівнює дві родини, щоб показати, як одна й та сама подорож до Діснейленду може виглядати абсолютно по-різному. шістдесятирічна Скарлетт Кресел, водійка шкільного автобуса, багато років відкладала гроші на цю поїздку. Просила на дні народження подарункові сертифікати Disney, шукала знижки, платила за квитки частинами. Для неї подорож до Діснейленду – здійснення дитячої мрії.
Але навіть після всіх зусиль її родина, ймовірно, не отримала бажаного досвіду. Сьогодні у Disneyленді, щоб потрапити на популярні атракціони, треба купувати платні пропуски без черги, бронювати дорогі готелі або користуватися послугами приватного гіда. Ці вигоди Скарлетт не могла собі дозволити, на відміну від Шона Конагана, про чию сім'ю також розповідає Керол. Він просто купив найдорожчий прем'єр-пас за дев'ятсот доларів і пройшов усі головні атракціони без черг. Його день у парку тривав сім годин і складався з розваг, обіду в ресторані і десерту. Він відвідав шістнадцять атракціонів, включно з усіма п'ятьма преміального класу. Жодних стресу, спеки чи очікування. Донька Конагана назвала цей день найкращим у житті. Скарлетт Кресел провела у парку шістнадцять годин і встигла відвідати дев'ять атракціонів, серед них лише три з категорії преміум. На атракціонах її супроводжували черги, спека і технічні проблеми зі скутером, який жінка орендувала, щоб пересуватися між зонами парку. Коли Disney World відкрився у тисяча дев'ятсот сімдесят першому, все було зовсім інакше. Парк тоді був місцем, де кожен, незалежно від доходу, міг відчути себе рівним. Родина, яка приїжджала на новенькому кадилаку, стояла в тій самій черзі, що й родина на уживаному «Шевроле». Але сьогодні все змінилося. І, як пише Деніел Керел, Disney World стає дзеркалом американського суспільства. Це місце, де колись усі ділили спільну магію, а тепер мають зовсім різний досвід, залежно від статків. Щодо другої колонки, то пам'ятаєш, у вересні після тиску з боку голови Федеральної комісії зі зв'язку Джиммі Кіммела тимчасово відсторонили від етеру. Рос Даутат пише, що після цього суперечливого рішення консерватори почали проводити паралелі, що це ж те саме, що робила адміністрація Байдена, впливаючи на соціальні мережі, щоб ті обмежували фейки про ковід дев'ятнадцять. Ліберальний журналіст Дерек Томпсон у цьому контексті запитував, навіть якщо адміністрація Байдена діяла надто жорстко, то вона принаймні робила це заради суспільного здоров'я. А що виправдовує цензуру Трампа? Рос Даутат пояснює, наче виправдовуючи їх, що частина американських консерваторів бачить у таких діях не лише помсту, а громадянську місію. Вони переконані, що великі культурні інституції, телеканали, університети, весь Голлівуд перетворилися на ідеологічно однобокі структури, де домінують ліберальні погляди. На їхню думку, у дві тисячі десятих ці інституції втратили нейтральність, почали звільняти людей за неправильні висловлювання, вводити нові мовні норми і цензурувати незручні теми. І навіть вечірні шоу, які колись були нейтральними і об'єднували суспільство, стали начебто надто ідеологічними.
Це, каже Даутат, підштовхнуло багатьох американців до бунту проти культурного прогресивізму, який проявився спершу з перемогою Трампа у дві тисячі шістнадцятому, а потім і в дві тисячі двадцять четвертому. Тепер частина правих вважає, що Трампова культурна війна – це спроба повернути баланс, примусити університети, медіа та індустрію розваг знову представляти ширший спектр поглядів, а не лише ліволіберальний. Даутат же переконаний, що сам Трамп не керується жодним суспільним інтересом. Його мета – підпорядкувати культурну сферу собі. Він хоче, щоб журналісти його не критикували, щоб медіа платили компенсації за образи, а шоу-бізнес працював на його імідж. Тепер повертаємося до того, з чого починали. Чому соціолог Джон Райлі розглядає такі два, на перший погляд, здавалося би, різні матеріали? Він пропонує подивитися на них з іншої перспективи. В обох текстах соціолог відзначає ноту ностальгії за масовою культурою, яка, за його словами, тепер перетворюється на щось післямасове, постмасове. Про що йдеться? Disney – це приклад того, як змінюється вся американська культурна система. Раніше існувала масова культура, спільний простір фільмів, шоу і розваг, які дивилися люди з різним достатком. Це створювало ілюзію, що всі мають схожий досвід. Тепер цей спільний простір розщеплюється на економічні ніші, чиї досвіди відрізняються. При цьому Райлі наголошує, що тут не йдеться про модель «еліта має високу культуру, а народ свою». Те, що з'являється зараз, це постмасова культура, яка виросла з колишньої масової, але тепер сегментується за гаманцем. Ті самі фільми, атракціони чи ресторани залишаються, але тепер кожен має свою версію – звичайну або преміальну. Заможний споживач не відмовляється від масового продукту, але він хоче його в іншій класовій ніші. У ресторанах це переосмислені Орео, у кіно делюкс місця з фудсервісом, у спорті віп-зони та преміальні доріжки. У випадку з шоу Джиммі Кіммела ми бачимо той самий процес тільки через ідеологічну диференціацію. Колись вечірні ток-шоу дивилися всі, незалежно від політичних поглядів. Тепер же ці формати стали маркерами належності до певного табору. Ліберальна і консервативна аудиторії споживають різні жарти та різні шоу. Після вбивства Чарлі Кірка в американських соцмережах було багато нарікань, чому Трамп не виступив із звичним заспокійливим та примирливим зверненням, яке раніше лунало від президентів у подібних ситуаціях. І ось Райлі вважає, що річ не стільки в грубому стилі політика чи у його байдужості. Просто культура, яка колись вимагала подібних звернень, більше не існує. Раніше президент, звертаючись до нації, говорив із позиції спільного «ми». Тепер це «ми» розпалося.
Країна живе в різних інформаційних бульбашках, у яких події і лідерів трактують по-різному. І Трамп – симптом цього процесу. Його політична поведінка відображає фрагментацію самої культури, де вже немає єдиного тону, єдиного меседжу і навіть єдиного розуміння норми. Постмасова культура. Для наступного випуску ми знову тобі пропонуємо дві теми, за які можна проголосувати донатом. І варіант, який переможе, ми включимо до ранкового допіо у п'ятницю. Ми продовжуємо збирати на навчання п'яти тисяч наших захисників та захисниць у військовій школі «Боривітер». Збір називається «Вагон знань» і його ініціювали «Боривітер» та благодійний фонд Сергія Притули. Кожен донат на нашу допоміжну банку подвоює Фундація змін, а Escobar Coffee Roasters пропонує призи. За донат від ста гривень можна взяти участь у розіграші пуроверу та ексклюзивних мікролотів кави. Банку шукай в описі і слухай, які теми ми виносимо на донатне голосування. Тема номер один. Цьогорічні лауреати Ігнобелівської премії. Тема номер два. Про вчених, які минулого тижня отримали Нобелівську премію з хімії за те, що створили новий тип матеріалів, які називають ем о еф. Щоб проголосувати за тему, вказуй її номер у коментарі до донату. І поки ти донатиш і голосуєш, ми переходимо до перемир'я в Газі. Оскільки цього тижня у нас трішки змістився графік, то готували ми цей випуск у понеділок, коли Трамп прилетів до Ізраїлю, куди саме поверталися перші звільнені Хамасом заручники. Нью-Йорк Таймс називає мирну угоду між Ізраїлем та Хамасом, імовірно, найбільшим дипломатичним досягненням Трампа з початку його другої каденції. Політик позиціонує її як кульмінацію свого іміджу майстра угод. Аналітик Арон Девід Міллер із Carnegie Endowment for International Peace відзначає, що угода про припинення вогню у Газі стала можливою, тому що Трамп був готовий тиснути на Нетаньягу. Аналітики називають це безпрецедентним, що президент-республіканець так вибудовував свою політику щодо лідера Ізраїлю. У цьому контексті критичним моментом стала ізраїльська атака на делегацію ХАМАС, яка у Катарі брала участь у непрямих перемовинах. Це рішення Нетаньягу ухвалив без погодження з Білим домом, і воно обурило команду Трампа, яка на той момент намагалася сформувати базу для мирної угоди. Трамп, який сам зазвичай уникає вибачень і не визнає помилок, цього разу змусив Нетаньягу публічно вибачитися перед катарським керівництвом. Пам'ятаєш ці фото з овального кабінету? Поруч сидять Трамп і Нетаньягу. Дональд тримає телефон для Беньяміна, а той у слухавку щось зачитує з листочка. Їх опублікував Білий дім, щоб вочевидь продемонструвати, хто контролює ситуацію. Після цього, як пише Нью-Йорк Таймс, Трамп пішов далі. Він поставив Нетаньягу ультиматум. Або Ізраїль погоджується на поступовий мирний план, або втрачає підтримку Вашингтона.
Все це на тлі дедалі сильнішої міжнародної ізоляції Ізраїлю та хиткої внутрішньої легітимності Нетаньягу. Сам план містив низку кроків, які Нетаньягу вважав принизливими: відведення ізраїльських військ із центру Гази, допуск міжнародних спостерігачів, пом'якшення блокади, визнання необхідності створення перехідної адміністрації без участі Ізраїлю. Прем'єр-міністр погодився на пропозицію, сподіваючись, що ХАМАС її відхилить, і тоді можна буде звинувачувати угруповання у зриві переговорів. Але сталося навпаки. І Нетаньягу опинився перед необхідністю виконувати зобов'язання, на які сам не розраховував. У своєму зверненні в п'ятницю він заявив, що угода про перемир'я дасть змогу Ізраїлю повернути решту заручників, водночас зберігаючи свої сили в Газі. Він додав, що Ізраїль не поступиться рештою своїх вимог, зокрема щодо роззброєння Хамасу та демілітаризації Гази. Водночас у Хамасі роззброєння розглядають як капітуляцію та вважають збройну боротьбу легітимною формою опору ізраїльському контролю над палестинськими землями. У понеділок ХАМАС передав усіх двадцятьох живих заручників, яких викрали під час нападів на півдні Ізраїля сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ізраїль зі свого боку, згідно з угодою, випустить двісті п'ятдесят палестинських в'язнів і понад тисячу сімсот затриманих, які не брали участі в атаках у жовтні дві тисячі двадцять третього року. У п'ятницю ізраїльський уряд оприлюднив список ув'язнених, яких збираються звільнити. У ньому багато людей, засуджених за організацію нападів на ізраїльтян. Однак до списку не увійшли кілька ув'язнених високого рівня, звільнення яких, на думку аналітиків, намагався добитися ХАМАС. Офіс Хамасу, що займається питаннями в'язнів, заявив у п'ятницю, що список поки не узгоджений і не остаточний. Крім звільнення полонених та ув'язнених, згідно з угодою, мають збільшити обсяги гуманітарної допомоги, що надходитиме до сектора Гази. А після цього мають відбутися переговори щодо деталей подальших дій. У понеділок в Ізраїлі Трамп заявив, що війна в Газі офіційно завершилася. Але у його команді говорять про те, що угода про припинення вогню може бути лише короткою паузою. Сам Трамп уникає складних запитань про наступні етапи свого мирного плану. На це звертає увагу, зокрема, кореспондент бі бі сі Том Бейтмен. Після Ізраїлю Трамп вирушив до Єгипту на саміт миру, куди прибули також близько двадцяти інших світових лідерів. Ми наразі рухаємося далі, а якщо в Єгипті відбулося щось важливе, то ми розповімо тобі про це у п'ятницю.
А далі у нас, ти не повіриш, але знову Трамп. Нью-Йорк Таймс повідомляє про таємні переговори між Білим домом та Венесуелою. Упродовж кількох місяців Каракас пропонував Вашингтону нафту, золото, навіть розірвати відносини із Китаєм і Росією, лише б зняти санкції і зберегти владу Мадуро. Чому Трамп не погодився? Чи справді у США розглядали можливість угоди з диктатором, поки публічно вимагали його усунення? Хто у команді Дональда вимагав падіння режиму Мадуро і яку роль у цій історії зіграла Марія Коріна Мачадо, опозиціонерка, яка минулого тижня отримала Нобелівську премію миру? Про все це розповідаємо у розширеній версії випуску, яку можна прослухати, якщо підтримати створення ранкового допіо, оформивши підписку на Патреоні, Базі або у розділі спонсорства на Ютубі.
Йой, цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі. Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Конгрес Перу одноголосно усунув з посади президентку Діну Болуарте через постійні моральні вади. Це формулювання з Конституції раніше використовували для позначення психічних розладів, а тепер для корупції. Раніше Болуарте, яка очолила країну у дві тисячі двадцять другому році після арешту Педро Кастільо, критикували за авторитарні методи, провали у боротьбі зі злочинністю та чутки про збагачення. Зокрема, розслідування виявило, що вона володіла прикрасами на півмільйона доларів при зарплаті трохи більше чотирьох тисяч на місяць. Після її відставки тимчасовим президентом став тридцятивосьмирічний юрист і спікер Конгресу Хосе Хері, який пообіцяв оголосити війну злочинності. Болуарте у своєму прощальному зверненні заявила, що діяла з любов'ю до батьківщини та заперечила будь-яку корупцію. У п'ятницю Дональд Трамп після того, як Пекін обмежив експорт рідкоземельних металів, оголосив про запровадження нових стовідсоткових мит на китайські товари. Це рішення різко загострило торговельне протистояння між США і Китаєм, спричинило падіння американських бірж і зірвало заплановану зустріч Трампа та Сі Цзіньпіна на саміті АПЕК. Експерти вважають, що нова ескалація також може поставити під загрозу угоду щодо Тіктоку і відкотити напрацьовані домовленості. Пекін у відповідь розпочав антимонопольні розслідування проти американських технологічних гігантів.
Financial Times пише про ризик, що європейці залишаться без гарячої води через те, що два метали – гафній і цирконій, які важливі для виробництва бойлерів і теплових насосів, у нових правилах щодо питної води, які набудуть чинності у дві тисячі двадцять сьомому році, не включили до списку дозволених у Є С речовин. Через це понад дев'яносто відсотків таких приладів можуть стати нелегальними для продажу. Виробники попереджають, що без цих елементів емаль на резервуарах тріскає, а альтернативні матеріали, як от сталь чи мідь, коштують у кілька разів дорожче. Промисловці звинувачують Єврокомісію в бюрократичній недбалості та кажуть, що процес отримання дозволу занадто довгий і ставить європейські компанії у невигідне становище порівняно з конкурентами за меж Є С. На сьогодні у нас все. Сподіваємося, що жодні обставини і сусіди-терористи не стануть на заваді, щоб ми з тобою почулися згідно з планом у п'ятницю. Маємо надію, що і новий старий прем'єр-міністр Франції втримається на посаді до наступного випуску ранкового допіо. Але у будь-якому разі нам точно буде про що поговорити. Почуємося, солодашко! Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto media за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, монтаж Анна Винниченко, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптар займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.